Привіт, народ! Я помітила, що мої ролики, в яких я згадую Радянський Союз в тій чи іншій мірі, в сучасному контексті, м'яко кажучи, якось так оцінюються аудиторією. Мол, що ти розповідаєш? Насправді я розповідаю те, що бачу, і рахуйте те, що я історик. Окрім того, що я історик, який любить практичний матеріал. Подробиці розповім після війни. І з цього м'яко випливає те, що ми погано знаємо історичний процес. Так, ми знаємо дати, ми знаємо певні сюжети, ми знаємо окремих героїв, навіть знаємо те, що зробили певні герої в певний час за певних обставин. То все дуже добре і навіть гарно, і взагалі супер, я прям з вами двома руками, але справа в тому, що цього недостатньо. Не кажучи вже про те, що ми, історики, дещо особлива каста. І я на майбутнє спробую вивести цю особливу касту на гідний рівень. Тому що історик знає насправді великі пласти інформації. Історик знає, як взаємодіє інформація. І першим порадником може виступати історик прямо на рівні з політологом. Тільки історик не лише припускає, він апелює звичайними собі фактами минулого. Але рахуйте також те, що наша українська історія, вона була свідомо забута. До цього приклала руки ще царська Росія, потім Радянський Союз, якого я буду згадувати і згадувати, тому що я бачу все в їхніх матеріалах, не кажучи вже про те, що я, людина півдня, погано знаю про ОУН та УПА. Не дивлячись на те, що я їм досить таки симпатизую, і особливо я симпатизую, вгадайте кому? Вгадайте, кому я симпатизую зі всього повстанського руху. Певна річ, що батькові нашому Бандері. Тому що він єдиний тримав в руках ручку максимум. Але так як він насолив Росії, то взагалі казка. Словом, підписуйтесь на мене, бувайте, далі буде. Па-па!